I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних львів. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, та цим самим ми будемо разом популяризувати український контент. Тим більше, якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше. Дякую кожному, хто підписується. Ну що, а зараз розпочнемо уже конкретно про цей знак і скажу, що це достатньо такі яскраві люди, хоча інколи вони також бояться себе проявляти. Якщо говорити зараз більш за образ цих людей, то вони достатньо яскраві і, в принципі, до них люди навіть бояться інколи підійти, тому що розуміють, що на фоні цього асценденту вони все ж таки не так яскраво виглядають. Але, в принципі, асцендентні льви, вони вміють проявлятися, вміють бути в центрі уваги, хоча я хочу сказати, що інколи вони, правда, цього бояться. Тобто, якщо уваги достатньо багато, то вони здаються, що вони не настільки королі, як їх вважають інші. Тому інколи вони хочуть відійти від цієї уваги, тому що їм здається, що її вже достатньо багато, занадто багато, скажімо так. Звісно, інколи зустрічаються такі асцендентні льви, які дивляться на інших людей трошки зверхньо. Це не завжди проявляється в кожної людини, все ж таки це і залежить від виховання, і взагалі від самої людини. Але інколи таке є, що вони можуть дивитися трошки зверхньо і розказувати людині, що вона не так вчиняє, як це потрібно. Але взагалі це яскравий такий приклад того, як людина може бути центром уваги. Тому такі люди дуже часто вибирають професію саме на сцені або щоб проявитися, тобто показати свою індивідуальність. Тому, в принципі, для вас, асцендентні льви, дуже добре проявляти себе в творчості, дуже добре проявляти себе на сцені, можливо, навіть ведучими або також акторами. Тобто ці професії для вас дуже близькі і ви можете там себе гарно реалізувати. Також, якщо, наприклад, ви вибираєте не таку професію, яка дуже яскраво вас транслює, то ви дуже часто можете вибирати таку лідерські якісь позиції, наприклад, це керівник якоїсь компанії також, тому що, в принципі, у вас бачать ось цю силу, за якою хочуть інші люди йти. Тому, в принципі, керівників також достатньо багато з цим асцендентом. Цей асцендент дуже любить, коли всі його дії, те, що він робить, бачать інші люди. Тобто він не буде проявлятися десь наодинці, він може навіть не виконувати якісь ті функції, якщо він знаходиться сам собою. Якщо ж це бачать інші люди, то в цих асцендентів прям включається, загорається таке бажання щось робити, творити і діяти.
Тому, в принципі, наодинці вони не так себе проявляють, і в них немає ось цього бажання якось втілювати весь свій потенціал. Коли хтось їх бачить, звісно, вони стають більш активними. При знайомстві з асцендентними львами можна побачити, що вони, в принципі, достатньо відкриті люди і йдуть швидко на контакт. Але також можна помітити, що в погляді у них є така оцінка, тобто вони оцінюють ту людину, з якою розпочинають розмову. Можливо, навіть це не дуже контролюється ними, тобто вони, можливо, самі не усвідомлюють це, але в погляді це помітно. Якщо ж ви, наприклад, уже знайомі з цією людиною, тобто спілкуєтесь протягом якогось часу, то при привітанні, тобто при зустрічі, вона буде достатньо відкрита, ця людина, і може навіть проявити таку ініціативу, обійняти вас. І буде достатньо така радісна позиція, тобто вони несуть якийсь позитив. Одразу, коли зустрічаєш цю людину, захочеться посміхнутися і відчувати ось цей позитивний настрій. Тому, в принципі, якщо ви вже знайомі з цією людиною достатньо давно, то вона при зустрічі навпаки заряджає вас цією емоцією, такою позитивною емоцією. Тому, в принципі, в цьому плані вони достатньо такі запальнички, можна сказати, тому що дуже приємно завжди зустрічатися з цією людиною. Одразу відчуваєш таку добру енергетику. Хоча не виключення, що вони можуть також себе поводити більш демонстративно, але це в тому випадку, коли вони не знають людей навколо, тому вони більш статусно себе хочуть поводити, спинку рівно і так трошки навіть груди вип'ячують вперед. Як я вже казала, що в них погляд може бути таким оцінюючим, тобто вони оцінюють людину напроти. Але також в них в погляді можна побачити ось цю посмішку, тобто якщо вони добре вас знають, то вони достатньо відкрито на вас дивляться, як, можна сказати, навіть як дитина, тому що в них завжди якийсь є такий вогник, навіть тоді, коли вони не посміхаються. І взагалі міміка у них достатньо яскрава і така подвижна, є така? Рухлива, якщо так можна сказати, тому що вони, в принципі, дуже багато можуть своїм лицем показувати різні емоції. Якщо говорити, наприклад, про якісь не дуже приємні події в їхньому житті, то вони, в принципі, можуть кінчики губ опустити вниз, але потім в них як наче відроджується ось цей позитив. Тобто достатньо довго ви не будете бачити асцендентних левів такими сумними. Якщо в них і стається якась критична ситуація, то все одно вони дуже швидко можуть переключитися. Тобто все одно з цього негативу знайти якийсь позитив і вийти, або жартома вийти з цієї ситуації, або сказати, що нічого страшного, все можна виправити, і знову ж таки перейти на позитивний такий лад. Тому дуже рідко цих людей можна побачити саме сумними або, наприклад, тими людьми, які розказують про свої якісь проблеми і постійно жаліються. Так, вони люблять поговорити про себе, це, звісно ж, в них не відібрати, але швидше за все, що вони будуть розповідати якісь позитивні такі події. І навіть якщо це не дуже позитивна подія в їхньому житті, все одно вони якось розповідають це достатньо так жартома. Якщо говорити про зовнішність, то можна сказати, що в принципі вони виділяються саме своїм волоссям. Так, в принципі, грива в них достатньо велика. І якщо говорити саме про жінок, то може бути, ну і в чоловіків, в принципі, рижинка така або якийсь золотистий такий колір. Але це не завжди так, тому що, в принципі, і світлі відтінки також притаманні саме волоссю. Але також можна помітити, що грива достатньо густа, тобто багато волосся на голові, але чоловіки можуть дуже швидко лисіти. Тобто або залисини, або випадіння волосся також може бути присутнє саме у чоловіків. Це більш помітно. В них можна сказати, що достатньо приваблива зовнішність як у жінок, так і чоловіків. Тому, в принципі, вони достатньо симпатичні люди і, можливо, із-за цього їх і дуже часто помічають, тому що вони такі помітні. Якщо говорити про зовнішність і риси якісь саме на обличчі, то, в принципі, можуть виділятися губи, це такий акцент на обличчі, або також очі. Навіть можу помітити, що в очах може бути така або світлі очі, ну це не завжди так, але частіше, що бувають світлі очі. Або присутня навіть така рижинка, тобто якась трошки такого янтарю. Ні, янтарь, це ж не це. Навіть може бути присутній трошки бурштиновий такий колір саме очей. Ну і, в принципі, волосся також. Тому в погляді вони теж виділяються. Взагалі, це світлі такі люди, зазвичай немає чорних, і вони, в принципі, не фарбуються в чорний колір. А якщо і фарбуються, то це не так симпатично виглядає, наприклад, як світлі кольора. Тому, якщо навіть і були якісь експерименти з чорним кольором, то все ж таки з часом вони виходять в блондини або в такий світлий колір. Для асцендентних левів дуже важливо виглядати саме красиво, статно, тому що їм здається, що на них постійно хтось дивиться. Це можливо бути навіть не так, але все одно вони відчувають оцей погляд, і якщо вони виглядають погано, то вони будуть концентруватися на тому, що всі бачать, що в них не так. Чи вони запачкали свій одяг, чи вони мають якісь недосконалості в обличчі, на обличчі, або мають якісь, не знаю, деталі, які їх виділяють. Тобто вони мають виглядати завжди ідеально. І так як я вже казала, що, мабуть, саме серед чоловіків може виділятися це, що вони спочатку грудну частину виводять вперед, і тобто спочатку йдуть груди, а потім іде сама людина.
Тому якщо стрільці, наприклад, виділяють більше таз вперед, то ось саме асцендентні леви можуть виділяти саме свою грудну частину. Часто люди навколо можуть бачити трошки надмінність у цього знаку, хоча насправді це може бути не так, вони дуже дружелюбні і відкриті люди, але в принципі вони хочуть, щоб їх цінували. Можливо, бачили в них якихось експертів і цінували те, що вони намагаються і роблять щось для суспільства. Тому для них дуже важливо, щоб їх поважали і цінували те, що вони роблять. Тоді вони достатньо можуть бути на рівні з іншими людьми. Просто коли вони помічають, що їх цінують, то вони, в принципі, стають достатньо відкритими і немає ось цієї надмінності. А коли, звісно ж таки, ну, є різні випадки, коли люди як розвиваються, так втілюють свій потенціал, але все ж таки є люди, які трошки надмінно ставляться до інших. Це тільки тоді, коли вони, можливо, не сильно впевнені в собі. Тоді, звісно, можна відчути ось цю трошки надмінність. Але достатньо часто я зустрічала саме асцендентних левів, які просто люблять, щоб їх поважали за те, що вони роблять. Тому що дуже часто вони вкладають свої сили саме для когось. Тому, в принципі, можна трактувати так, що суспільство і думка суспільства, в принципі, на них також впливає. Хоча вони такі здаються самостійними, так і незалежними. Для вас дуже важливо саме справити враження на інших людей. Тому, в принципі, якщо ви помічаєте, що такий асцендент не довів іншій людині, що він чогось вартий, то він буде це робити ще раз і ще раз, поки інша людина в цьому точно не переконається. Також може бути таке, що для вас взагалі потрібно проявлятися і бути достатньо активним в соціуму, тобто ви маєте бути в центрі уваги. Це може бути зовсім невеличкий колектив, але в принципі ви маєте якось домінувати. Інколи, звісно, буває, що асцендентні леви плутають себе з раками, тому інколи працюють наодинці, тобто не проявляють взагалі свій потенціал, сам собі режисер. Тобто вони не працюють в колективі, а працюють самі на себе. Це також можливо, але, можливо, весь їхній потенціал не реалізований, наприклад, по максимуму. Тому, в принципі, я б завжди радила асцендентним левам проявлятися, бути в центрі уваги. Це, по-перше, і дає якийсь заряд такого позитиву іншим людям, і тим самим я вважаю, що асцендентні леви заряджаються тим, що вони приносять якісь позитивні емоції іншим людям. Тому, в принципі, для вас дуже важливо насичуватись ось цими такими емоціями. Тому б я б сказала, що ваші інструменти для починання чогось нової якоїсь справи – це особисто ви, ваші ідеї і взагалі ваш Ваші взагалі якості та таланти. Тому навчіться розкривати всі свої таланти, і ви побачите, наскільки починання будуть швидко реалізовуватись в вашому житті. Тобто тільки ви самі можете себе активно популяризувати та розвивати. Тому, в принципі, ви для себе самі мотиватор і такий, я б сказала, двигун для нових починань, тому що ви самі можете запалити в собі всю таку творчість, навіть не потребуючи допомоги інших. А вже потім, коли ви починаєте розвивати всі свої здібності, то, звісно ж таки, ви заряджаєтесь і від інших людей. Тому дуже часто можна зустріти саме цього асцендента в професії актора, тобто це і на сцені, і на сцені театру, наприклад, або кіно, або також зараз популярне блогерство, тому, в принципі, дуже багато людей саме хочуть себе проявляти і показувати. Вони якби заряджаються ось цим любов'ю інших людей. Для них дуже важливо відчувати ось цю цінність. Забула також сказати вам про одяг та стиль, який вони вибирають. Ну, можна сказати, що ці люди люблять бренди і люблять виділятися. Тому дуже часто можна побачити на них яскраві якісь речі. Навіть якщо це чоловіки, то скажу, що нейтральні якісь такі тона вони не будуть вибирати. Тому, якщо, наприклад, навіть і верх якийсь більш світлий, нейтральний, то низ може бути достатньо такий яскравий. Це ж, звісно ж таки, можуть бути якісь такі тона рижого кольору, так, або такі червоного також кольору, або взагалі якийсь яскравий принт. Також вони люблять прикрашати себе різними прикрасами, тому дуже часто можна побачити саме, коли асцендентні леви прикрашають саме зону шиї або декольте. В принципі, як я вже казала, вони люблять виділятися, тому на свій гардероб також можуть витрачати. Якщо це чоловіки, вони можуть не витрачати великих коштів, але все ж таки дуже бережно відносяться до своїх речей. Тому якщо навіть річ якась достатньо довго в них в гардеробі, але вона достатньо гарно виглядає, то вони будуть її носити з гордістю. Ну що, в принципі, це все. Скажу, якщо ви асцендентний лев, або, можливо, у вас в оточенні є такі люди, то можете написати в коментарях, що ще ви помічаєте в цьому знакові. Можливо, я щось не додала, і ви зможете написати це в коментарях. Тому чекаю ваші відповіді. А на цьому це все. Буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого та, як завжди, все буде Україна!